Дорогі друзі, брати і сестри, хвала нашому Господу за милість і прекрасну можливість нам разом тут зібратись для того, щоб пороздумувати над Словом Святим нашого Господа, нашого Спасителя. І ви знаєте, сьогодні така тема молитви, от саме за дітей, за молодь, за рідних і близьких, які ще не з Господом. І знаєте, що дуже багато думок і роздумів виникає саме зі сторони того, що закладується особливо дітям в дитинстві, основні отакі, можна сказати, думки і погляди, які будуть в подальшому протязі всього їхнього життя формувати їхню особистість. І ви знаєте, що одна із таких особливо розумних, хороших християнських чеснот – це вміння визнавати свої помилки, а саме самокритичність називається така чеснота. Я хотів прочитати перше послання апостола Петра з другого розділу, з 1 по 3 вірші. Отож відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і ліцемірство, і заздрість, і всякі обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ними вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Дорогі друзі, брати і сестри, от хотів би звернути увагу на ці слова і разом з вами пороздумувати, наскільки важливо навіть от в таких дитячих роках закладувати саме от такі основи, що потрібно все ж таки визнавати свої помилки з самого раннього дитинства. Як це важливо для нас, адже ми розуміємо, що ця чеснота і можливість от саме такого характеру, особистості визнавати свої помилки – це досить, досить важко. Можна сказати так, і можна тисячу прикладів навести того, що, наприклад, у будь-якій компанії, навіть якщо є твоя пряма вина, якщо ти це розумієш, що є твоя вина, тобі краще, легше, навіть у дитинстві тобі краще, легше було зробити так, щоб винуватий був хтось, тільки не я. І це і дійсно так, особливо в дитинстві. Так як я пам'ятаю свої дитячі роки, у нас було троє дітей в сім'ї, я, сестра і молодший брат. І в будь-якій такій спірній ситуації, коли виникали спірні питання з нашими батьками, хто ж зробив те або інше, я старався знайти можливість і викрутити ситуацію так, щоб ніколи я не був винним в даній ситуації, хоча я розумів, що я саме перший винуватий. І ви знаєте, пройшли роки, я зрозумів, наскільки це було з моєї сторони неправильно це робити, наскільки було це некорисно саме для збудування моєї особистості в подальшому.
Адже ми розуміємо це так, що людина, молода людина, наприклад, якщо вона приходить до Господа, чи зможе вона щиро розкаятись у своїх гріхах, якщо вона із самого малку, з самого дитинства вона була егоїстом, тобто вона ніколи не визнавала своїх помилок, а шукала когось винним у тих чи інших проблемах. Як ви думаєте, і от задайте самі собі питання, чи дійсно це розкаяння перед Господом, воно буде щирим? Коли людина не вміє визнавати своїх помилок, старається знайти винним когось іншого, когось ближнього, але при цьому вона не бачить проблему у своєму духовному здоров'ї. Я думаю, що це розкаяння, воно не буде чистосердечним і не буде правильним, дорогі друзі. От саме з дитинства закладається цей фундамент того, що потрібно все ж таки бути самокритичним, мати вміння визнавати завжди свої помилки, не шукати когось винного в будь-яких спірних ситуаціях, завжди розуміти це так, що перш за все, якщо я можу вирішити це питання, взявши вину на себе, навіть з будь-якими наслідками, можливо, і для мене вони будуть особливо критичними, але я буду чесним з самим собою, я буду чесним перед Господом, буду розуміти це так, що я зробив і поступив саме вірно. Це дійсно є так, і оцей фундамент закладується саме в дитячих серцях, саме тоді, коли вони перебувають в певних групах дітей, молоді, наприклад. І в будь-яких спірних ситуаціях вони завжди розуміють, що потрібно все ж таки бути самокритичним. І це важливо для нас саме в цьому християнському житті нашому. Ми розуміємо це так, що якщо я почну себе, буду шукати проблеми саме в своєму серці, буду розуміти, що деякі риси характеру мені потрібно поправляти, мені потрібно виправлятись в даній спірній або неспірній ситуації. Тоді я буду чесним перед собою, перед іншими людьми і насамперед перед Господом. І я буду розуміти те, що в даній ситуації я правильно поступив. Я визнав свої помилки, і я зрозумів, що це з моєї сторони було неправильно так робити або неправильно так казати. Адже так часто трапляється, що ми шукаємо когось винного тільки не себе, когось іншого. І це так важливо саме у взаєморозумінні братів і сестер, саме в церкві, в церковному житті. Адже ми можемо так багато знайти недоліків у брату чи у сестрі, і при цьому я абсолютно закриваю своє серце, роблю броню, щоб шукати недоліки у своєму серці, у своєму характері, у своїх відносинах, у своїй сім'ї, у відносинах зі своєю жінкою, своїми дітьми. І це так важливо для нас. Першим іти на поступки, першим визнавати свою вину. І це є основа того, щоб все ж таки мати мир в серці. Адже це так важливо для нас. Коли людини немає миру в серці, вона розуміє, що потрібно щось виправляти, але не знає, що почати. Я думаю, що саме перше це потрібно починати з того, що шукати Оцю чесноту свого характеру, потрібно бути самокритичним, завжди розуміти це так, що потрібно виправляти перш за все своє бачення, свій характер. І взаємопорозуміння навіть в церкві між братами і сестрами суттєво поліпшиться, не буде будь-яких таких важких спірних ситуацій, хоча й для нас взагалі це важливо саме завжди вирішувати ці спірні ситуації саме на такому початку, на зародженні, а не тоді, коли вона переросте щось дуже таке більш емоційне і більш складне. В нашому випадку це хотілося б так сказати, і звернення також і до дітей, і до молоді, що завжди от в нашому житті завжди потрібно із цих ситуацій важких завжди виходити переможцем. І в цьому нам допоможе Господь в нашому житті, якщо ми будемо йому довіряти і завжди будемо самокритичними, визнавати ці помилки в своєму житті. І завжди люди, які будуть бачити це, вони будуть йти на поступки, вони будуть розуміти те, що з вами потрібно і можливо мати справу. І завжди так було, дорогі друзі, коли щирість і чесність, вона перемагала. В нашому житті вона відіграє дуже важливу роль. Коли ми розуміємо, що якщо ми є самокритичними, якщо ми йдемо на будь-які поступки, на примирення, в першу чергу саме зробивши перший крок, не тоді, не ждучи того, що хтось прийде до нас і попросить пробачення першим. Я думаю, що важливо мати оцю чесноту навіть із самого дитинства, що потрібно завжди визнавати свої помилки, завжди бути чесним насамперед перед собою і перед Господом. І розуміти це так, що якщо я буду визнавати ці помилки, я буду розкаюватись перед Господом, я буду завжди виходити з будь-якої важкої ситуації переможцем. Хай допоможе нам в цьому Господь. Слава йому, хвала за все навіки. Амінь.